20 березня 2025 року – день весняного сонячного рівнодення. Це найпотужніший день для власного оновлення, день для збалансування та активації нових можливостей. В цей день кожен із нас може наповнитись власним ресурсом. Тому я рекомендую скористатися моїм авторським ритуалом «Ворота в нову еру». Він складається з двох етапів. Перший – це очищення простору та власної енергії.
Запаліть свічку бажано білого кольору та очистіть простір димом: полин, лаванда, священний шалфей. Уявіть, як із вас та вашого дому йде все зайве, старе і віджите.
Другий – це активація вашого наміру.
Візьміть аркуш паперу і напишіть три головні бажання на цей рік. Допоки свічка горить, знайте або уявіть собі, як ця енергія, енергія сонця, активовує ваш намір. І промовте: «Я приймаю дари рівнодення, мої бажання здійснюються найкращим чином».